Відставка глави Пентагону і усіх причетних та посилення захисту урядової інформації. Цього вимагають нині від Білого дому конгресмени-демократи та неурядові організації. Скандал навколо витоку даних спалахнув на тлі публікації журналу «Атлантік». Його головного редактора додали до таємного чату американських високопосадовців. Там кілька днів поспіль обговорювали повітряний удар по Ємену. А у день атаки міністр оборони Піт Гегсет у листуванні розкрив деталі операції. Міністр оборони стверджує, помилково долучив сторонню особу, але нічого важливого в розмові не було. Чим загрожує необережність у питанні нацбезпеки, розбиралася Анна Басова.
Дані про озброєння, послідовність ударів та інші деталі операції. Представник Демократичної партії США Раджа Крішнамурті перелічує пункти, поширені у груповому чаті месенджера «Сигнал», що кілька днів тому спливли у загальному доступі. Рукою водить по скріншотах, оприлюднених напередодні журналом «Атлантік». На свіжих публікаціях видно, за 2 години до американської атаки по Ємену посадовці обговорювали, які літаки і коли запускатимуть ракети.
Це текстове повідомлення містить у собі секретні дані.
This text message is clearly classified information.
Міністр оборони Піт Гегсет цілком очевидно розкрив військові плани.
Secretary Hegseth has disclosed military plans as well as classified information.
Він має негайно піти у відставку. Потім слід провести повне розслідування з приводу того, чи існують інші схожі чати у цієї адміністрації.
He needs to resign immediately. He needs to resign immediately, and a full investigation needs to be.
Примітно, що раніше глава Пентагону наполягав, жодної секретної інформації у закритому чаті не було, а будь-які заяви преси слід сприймати критично.
Ви говорите про брехливого та вкрай дискредитованого журналіста, який тільки й робить, що займається поширенням містифікацій.
Натомість у редакції журналу «Атлантік» кажуть, вирішили не публікувати всі скріншоти одразу, щоб не наражати на ризики національну безпеку США. Коли ж операція у Ємені завершилася, розкрили повний зміст розмови.
And yes, to think that anybody is saying now that this was not secure information or this was not secret information or classified information, have anybody who knows anything about this area, and there are people on that Signal chat that know better, know that this is classified information.
Можна безліч разів повторювати, що та інформація, яка спливла, не була секретною. Та всі, хто бодай трохи розуміється на цьому і на тому, як працює месенджер «Сигнал», зокрема, знають, дані були таємними. А це поставило під загрозу чимало життів.
Паралельно з конгресменами встановити деталі порушення вирішила й неурядова організація «Америка Оверсайт», яка вже подала федеральний позов проти п'ятьох високопосадовців. Окрім глави Пентагону, серед відповідачів – голова національної розвідки США Тулсі Габбард, директор ЦРУ Джон Реткліф, міністр фінансів Скотт Бессент і навіть держсекретар Марко Рубіо.
Classified material that was shared in that
Там помилки визнають, однак у відставку не квапляться.
It was a mistake that a reporter was inadvertently added to a Signal chat with high-level national security principals having a policy discussion about imminent strikes against the Houthis and the effects of the strike.
Те, що репортери випадково додали до чату «Сигнал», де керівники високого рівня обговорювали майбутні удари по позиціях єменських хуситів, було помилкою. В ідеалі такі розмови проводять особисто, однак час від часу необхідна швидка координація несекретного характеру, коли особиста зустріч неможлива.
National Security Advisor has taken full responsibility for this, and the National Security Council is conducting an in-depth review
За словами Габбард, наразі тривають технічні експертизи, зокрема щодо того, яким чином сторонню людину додали до секретної розмови. Разом із Радою нацбезпеки питання вивчатиме й департамент ефективності, яким опікується Ілон Маск. А саме шукатиме спосіб, як додатково захистити обмін урядовими повідомленнями.
Це соромно, так, але наші найкращі технічні фахівці з'ясовують, як таке могло статися. Я вас на 100% запевняю, що не знайомий із цим хлопцем з Атлантік. Так, чув достатньо про його жахливу репутацію, але ми не надсилаємо одне одному смс, я не маю його номера телефону.
Саме Майк Волц опинився в епіцентрі скандалу з витоком військових даних. 11 березня головний редактор видання «Атлантік» Джефрі Голдберг отримав від нього запит на приєднання до чату в месенджері «Сигнал». Кілька днів поспіль там тривало обговорення ударів США по Ємену. 15 числа, у день атаки, міністр оборони Піт Гегсет надіслав повідомлення з деталями запланованої атаки. Після публікації переписки Волц, зрештою, взяв на себе відповідальність за інцидент. А президент Дональд Трамп заявив, звільняти радника не буде і не вважає, що той мусить просити вибачення. Анна Басова, подробиці, телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.